Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у нас буде загальне розкладання по знакам Зодіаку в даному випадку. Це в мене, до речі, окремий список відтворення, є такий плейліст по знакам Зодіаку. І будемо ми в цьому розкладанні знайомитися з вашою тінню. Це розкладання запропонував, попросив підписник, глядач мій. От, але я вирішила трошки зробити на свій лад. Тут я чомусь подумала, і мені так подумалося, що буде цікавіше розкласти це по знакам Зодіаку, бо тут ще буде кореляція зі знаком Зодіаку. Да? А, і, і, і можна послухати свій основний знак, свій асцендент, або там, якщо ви бачили свою натальну карту, знаєте, то там дуже багато якогось знаку, от його можете подивитись, або місяць у вас в якому знаку. Ну, коротше, можете подивитись ще варіанти по близьким вам людям, да? Бо зі сторони це легше сприймається. І це мене підводить до другого ключового моменту, який вам, я вам обов'язково маю пояснити. Оце, будь ласка, послухайте, перш ніж обирати варіант. А, тінь, тіньова сторона людини, да, її особистості, її душі, геть не та річ, яку людині легко побачити і легко визнати. І я дуже сміялась, коли мені в коментарях якось написали в Телеграмі, от свою тінь я так і не зрозуміла, от так і не змогла зрозуміти, в чому вона. Я так посміялась, кажу, а ви й не можете зрозуміти. Ну це неможливо самостійно сісти, подумати і зрозуміти. Навіть більше того, людині, коли озвучують її тінь зі сторони, да, бо це можна тільки зі сторони зрозуміти, людина часто, ну, не може просто одразу прийняти і визнати, дуже часто. І, скоріш за все, людина скаже, ні, ви що, е, мені цього немає, я не така, я от така і така. Так ви ж зрозумієте, що тінь і є ваша неприйнята і неусвідомлена частина вас. Це якраз і є те, що ваша психіка порахувала як неприйнятне і запхала кудись на несвідомі рівні. Звідти воно, звісно, ну воно ж нікуди не диває, не, не, не дівається, воно там мутує в тіньовій, да, частині вашій неусвідомленій. І воно все одно час від часу звідти виривається. Наприклад, якщо у людини там пригнічена, подавлена агресія, людина ходить і думає, що вона кульбабка Божа, ня-, няш-мяш, да, така, е, от. Але іноді її хтось допікає, і тоді тримайте мене семеро, да, <laughs> виривається. Або воно може час від часу вириватись, ця агресія, через роздратування. І людина просто роздратовані пише десь комусь коментарі в інтернеті. Сама того не помічає, але вона таким чином через пасивно-агресивні свої коментарі, да, іншим, вона випускає потрошку цю подавлену агресію. Ну, там маса варіантів. Коротше, це явно не та річ, яку легко в собі визнати. Тому я вам і пропоную послухати і про себе, і послухати про ваших близьких, яких ви добре знаєте. Кохану людину, маму, тата, сестру, брата, найкращу подругу, друга, ну, коротше, ви зрозуміли. От, то, то вам буде зрозуміліше тоді інформація і про себе в тому числі. Тайм-код по варіантах буде в описі до відео і, напевно, в закріпленому коментарі.
Ну, в описі до відео буде точно, бо закріплені коментарі, бува, зникають іноді. Так, дивитися все будемо на таро дев'ятого місяцю. Це я, напевно, приберу, бо багато варіантів. Так, і почнемо ми класично з Овна. Овен, тіньова частина Овна, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, так, щоб влізло шість карт, Діва, Терези, хто у нас там далі? Скорпіон, Стрілець, Козиріг, цей, господи, Водолій, власний знак забула по сонцю, і Риби. Ну, зосереджуватись тут не треба, <laughs> треба просто перейти на тайм-код і цей, <coughs> брати свій знак. Але перше за все, дно колоди озвучу, це от карта, яка лишилась на дні, і це інформація, яка є доречною, ну, коротше, інформація, яка по всіх варіантах програється. Що тут в багатьох, ну, якщо не у всіх, то в багатьох з вас щось запхалося в тіньову частину в дитинстві, в підлітковому віці через виховання. Тобто виховання і якісь нав'язані стандарти, да, принципи пішли всупереч з якимось вашими рисами. І, а оскільки це так давно запхалося, да, і чи, ну, це все ж таки дуже важливо для психіки людини, виховання, да, яке її виховують, то да, тут може бути щось таке несподіване для багатьох, позабути і взагалі. Ну, вже буде як буде. Ну, поїхали з цього, господи. Овна, овни. Ого-го! Сильний початок, одразу диявол вийшов. Е, ця. Тут може бути така корисливість, а тут якийсь він корисний, так, ну, коротше, отака схильність шукати собі користь свою, вигоду, вигоду. От, заздрощі можуть бути по дияволу. Чомусь іде жадібність, хоча це не зовсім. Жадібність до матеріальних благ. І ви можете на свідомому рівні, в світлій проявленій частині своєї особистості позиціонувати себе часто отак. Ні-ні-ні, я тут не про вигоду, я тут не про гроші, я тут безкорисливо, просто щоб допомогти. Бо пригнічене бажання, хоча насправді бажання отримати натомість вигоду свою якусь, паралельно з тим, як ви щось даєте, воно ж нормальне, якби. Тіньова якість не равно погана. От, от що ви маєте зрозуміти. Це ваша психіка її, ну, оцінила, розцінила як погану через виховання в даному випадку, як нам показало дно колоди. Але насправді бажання вигоди своєї для себе – це норма. І всі оці якості, вони нейтральні. Питання в тому, як ви їх реалізуєте. Бо оцю тінь по дия-, по дияволу можна реалізувати деструктивно, да, коли людину прям несе, і вона от аж надмірно, да, ще, ще, ще заробити, ще взяти. От, а можна просто <clears throat> реалізувати гармонійно, ну, типу, да, я от працюю, я от роблю, я от даю таку користь, натомість я хочу таку свою вигоду, от стільки отримати, це норма. Коротше, ви зрозуміли. Ну, щось тут до матеріального мені читається ближче. До от вигоди своєї користі, користі. От, от. Ну, тобто, це ваша психіка її розцінила як користь. Я маю бути безкорисною, сказала ваша психіка, тому що десь, десь натисли на це у вихованні. Але насправді хоти, хотіти компенсувати собі через якусь свою, ну, отримати, бажання отримати свій профіт абсолютно нормальне. Ну, таким чином ви можете розпакувати цю тінь е, конструктивно для себе, на благо собі і без шкоди для інших. Отака от історія Овни. Дякую за перегляд, буду вдячна за зворотний зв'язок і вподобайку. Поїхали далі. Тільці. Так, тут мені хочеться уточнити. Ну, тут щось типу страху постраждати. Напевно, не знаю, давайте уточнимо. Десятки, десятки. Тут от якесь, не знаю, щось про закінчення мені йде, про термінальну стадію. Тут може бути якість не доводити справи до кінця. З якогось страху, ну, психіка могла злякатись. Напевно, напевно, десь в дитинстві ви щось, було якесь важливе для вас починання, да? Ви його довели до кінця і отримали не той результат, який хотіли, що, в принципі, часто буває, да, в житті. І у вас пішла така захисна реакція, що краще не доводити до кінця, бо є ризик розчаруватись. І тут може бути людина, яка починає сто справ, починає сто проєктів, а до кінця або зовсім ніяке не доводить до логічного результату, да? <clears throat> Або рідко це робить. Отака от штука. Не знаю, напишіть мені, чи помічали ви, ну от воно якось так мені читається. Чи помічали ви таке за собою або людиною, яку ви тут загадали, якщо ви загадали когось іншого. Дякую, тільці. Отака от інформація. Дякую за вподобайку, зворотний зв'язок, якщо відгукнулося, а ми поїхали далі. А, близнюки. Що тут? А тут якийсь, от, знаєте, типу пацифізм і така дипломатія. Дипломатія мені пішло, вміння мирно домовлятись. І е, ви можете бути в своїй проявленій частині особистості десь скандальними, десь там щось сталося, ви одразу в стойку, да, там захищати себе, захищати свої кордони. От, бо е, сталося щось в дитинстві, знову ж таки, де ви е, не захистили себе, можливо, не відреагували достатньо агресивно, як того потребувала ситуація. Або це якась була ситуація, яка на вас справила враження сильне, да, в родині, в найближчому оточенні. І психіка запам'ятала ваша, що Мирно домовлятись – то небезпечно. І ваш, оце, ваш дипломат внутрішній запхався кудись глибоко-глибоко. Але ж в дорослому житті дипломатія і вміння домовлятися, мирно шукати компроміс часто є необхідною. І вам цієї риси не вистачає. І треба перестати її сприймати як небезпечну, витягнути з себе і реалізувати конструктивно, там, де ну, це на часі, і там, де це доречно. А це часто доречно. От якось так мені по близнюкам читається. Десь іноді, да, варто і агресивно свої кордони відстояти і захиститись, а десь краще домовитись. От якось так, якось так, близнюки. Далі, раки. Колісниця. О, ну тут чітко агресія. Подавлена агресія. Згладжуєте кути, пригнічуєте, подавляєте агресію, і вона накопичується. Ну, це те, що я от на початку відео казала. І час від часу відпускаєте пар, випускаєте пар, вибачте. І дуже часто якраз там, де це недоречно. <gasps> Це, це називається хтось потрапив під гарячу руку. Ви так спокійно, спокійно вирішуєте всі питання, спокійно з людьми домовляєтесь, а потім хтось вам потрапить під гарячу руку і понеслась. Але агресія насправді теж досить нейтральна якість, і її класно використовувати, реалізуючи свої амбіції, там десь в кар'єрі, виборюючи собі місце під сонцем. Там це конструктивно, або захищаючи когось, от як зараз наші воїни, от, Зе Се У, і не тільки Зе Се У, коротше, в спорті і так далі, і тому подібне. Випускайте, кудись це треба направляти. О, це мені знайомо. Колісниця мені знайома. Це, у мене це взагалі один з центральних арканів в моїй матриці, ну, моїх нумерологічних по, по даті народження. То, повірте, <laughs> я цей аркан знаю. Я б здивувалася, якби він тут не вийшов в жодній з позицій. Десь ви можете занадто бути спокійною, мирною такою людиною, дипломатичною, але от якраз коли це недоречно, вас може заносити, от прям нести іноді. І ви прям не помічаєте, як вас заносить. От щось таке. Ну, да, для раків це не типово, до речі. Раки, вони ж такі, мені здається, емоційні, полюбовні. Е, ну, скільки я знаю раків, вони не конфліктні. Тому це, можливо, типово, що е, оця агресія лишається в тіньовій частині, лють подавляється. Може, це типово для знака, насправді. Дуже цікаві будуть коментарі астрологів. В даному випадку, можливо, вони більше дадуть розуміння. Якщо ви астролог, шарите в астро, то напишіть мені коментар, буду вдячна. Е, так, далі за раками у нас лев. А, тут щось про відносини з матерією, от така. От мені йде російську розчотливість, да, вміння прагматично щось собі... Прагматизм, о, о, прагматизм щодо матерії, матеріальних речей леви не визнають, бо ними ж керують ідеали, ідеї, щось більше, амбіції, типу, де я і де прагматизм. Або, або закладене переконання, що цей прагматизм це міщанство якесь, чи то, що він може шкодити в досягненні цілей, да, бо леви, вони ж цілеспрямовані досить. Коротше, от так, такий прагматизм-матеріалізм, коли людина керується м, якимись речами ближче до тіла, да, по факту чомусь леви не хочуть це визнавати, і ви, якщо лев, теж. І от якраз якщо ви приймете прагматизм і матеріалізм як нормальну людську рису, врешті-решт ми всі втілені тут на землі, у земних тілах, у фізичному вимірі, всі ходимо в туалет, всі їмо і так далі, всі від холоду ховаємось в теплих будинках, то, ну, вам буде легше жити, і ваш побут, і ваш внутріш-, внутрішній простір вашого життя покращиться, якщо ви приймете цю рису і будете її по факту реалізовувати, приміняти, да, там, де треба. Отак, по леву буду вдячна теж за вподобайку і зворотний зв'язок. Діви. Спонтанність. Ай, слухайте, ну це дуже корелюється зі знаком зодіаку. Бо діви якраз, на відміну від левів, досить матеріальні, досить прагматичні. Це земний знак, ну і в принципі там є таке в характері у них часто. А тут от така спонтанність, коли людина щось їй стукнуло в голову, і вона одразу раз спробувала. Теж нагадуйте собі час від часу, що хто не ризикує, той не п'є шампанського. І іноді ризикувати варто. І десь в якісь моменти життя авантюрність дуже навіть доречна і може дати багато, на відміну від такої спланованості, да? От, а, але на якомусь етапі життя, напевно, в дитинстві, да, або в юності, або в підлітковому віці, через виховання вас, вас як ніби залякали, що ризикувати це небезпечно, що можна обпіктися, крильця обпекти, як той Ікар, да, в міфі, обпік об сонце. От, і в результаті ви на рівні психіки заборонили собі проявляти свою якусь авантур, авантюрність, вибачте, ризикованість таку. І десь вона глибоко <laughs> всередині вас дуже глибоко сидить і проситься назовні. І в якихось якраз недоречних ситуаціях теж може іноді проявлятись. І потім ви як самі себе дивуєте, що ви так могли таке відчудити, да? То якраз це краще випустити і використовувати там, де треба. Отак, по дівах. Теж буду вдячна за вподобайку і зворотний зв'язок. Ну, поїхали далі по нижньому ряду. А далі у нас за дівами Терези. Ой-ой, ой-ой, вісімка мечів. Ну тут же вона непроста, тут, бачите, місяць її вабить, манить, і тут така через це складається небезпечна ситуація. Е, враження, що Терези настільки бояться, що їм задурять голову, що тут, тут як страх такий, знаєте, потрапити під вплив і через це постраждати. І через це людина може бути занадто аж критична така Критичне мислення якось занадто працює. І вже десь воно шкодить людині. От якось так. Критичне мислення в проявленій світлій частині подавило е, схильність потрапляти під вплив. Таке враження, що людина ця боїться циган, боїться, що її загіпнотизують, боїться десь, я не знаю, якесь таке відео подивитись магічне, що ага, якщо воно на мене погано подіє. Коротше, дуже-дуже є спротив до того, щоб ці, на цю людину щось впливало, щось їй вкладали в голову, але іноді вплив буває корисним. І внаслідок е, критичне мислення працює на всю катушку і заважає людині потрапити під, під конструктивний вплив чогось, когось. О, о, отак. Отак. Бо его людини крити, кричить, не вимикає критичне мислення. Ну, це схоже на Терезів, насправді. В мене, до речі, асцендент в, Тереса, в Терезах, хоч я і водолій, і майже всі планети в Терезах, і, ну, да, щось в тому є, щось в тому є. Да, і це, це на рівні фобії в Терезів, доповнює колода. Цікаво, цікаво буде отримати ваш зворотний зв'язок, Терези. Як вам ця ідея? Ну, або якщо ви знаєте Терезів, то напишіть, чи дійсно це так, на вашу думку. Ну, і буду вдячна, звісно, за вподобайку. Е, і поїхали далі. Е, цей Скорпіон. Ой, тут якийсь... Коротше, тут мені чітко читається, що у людини страх перед майбутнім, бо е, є опасіння, що майбутнє буде гіршим за минуле. Отут щось минуле, майбутнє, тут якийсь такий замут. І е, внаслідок бажання змін, така от схильність жити в змінах, щось змінювати, е, подавляється і ховається в тіньовій стороні. І внаслідок тут людина може дуже часто не міняти в своєму житті те, що могла б змінити, бо у неї страх перед змінами, страх перед майбутнім, щось таке. І чіплятися за старе по інерції, хоча нове може бути набагато краще. Ну, тут якось так. Бажання змін, тут, тут навіть не риса, тут, тут е, як? Ну, якщо прочитати це як рису, то це здатність запускати зміни, міняти старе на нове. Щось, хтось вам тут вклав, напевно, в дитинстві через виховання в голову, що е, краще триматись за синицю в руках, да, аніж гнатися за лелекою в небі. Ну, тут щось таке. Хоча треба випускати в більшості випадків ту синицю і бігти за лелекою. І впускаєте в житті багато чого втрачаєте через це. Подумайте над цим, скорпіони, теж буде цікаво почитати зворотний зв'язок в коментарях. А далі хто у нас там? Стрільці. Ой-ой. Тут прям проситься ще одна карта.
Ну, мені тут чітко йде по цій карті, як здатність залягти на дно і не відсвічувати, коли це потрібно. А чому психіка це порахувала як погано? А, ну, типу, втрачаєте можливості тоді і, ну, не можете, да, щось отримати. Але дійсно, іноді е, в житті е, життя потребує такої позиції, да, зайняти, помовчати просто, да, не намагатись донести свою думку, домовитись. От ніби люди тут не вміють помовчати, не вміють зупинитись, коли це треба, і е, зайняти позицію такого недіяння. Бо їм здається, що вони отримують більше, якщо будуть постійно діяти. От тут якось так. Ну, як типу здатність не діяти, здатність завмерти, поставити все на паузу і постояти на паузі. А люди тут, ну це схоже на стрільців. А стрільці виходить, що не можуть стояти на паузі. Їм треба постійно діяти, їм треба постійна динаміка. Тоді їм здається, що вони по дев'ятці кубків отримають максимум. Ну, це теж може закладене через виховання, ну і да, це дійсно корелюється, як на мене, зі знаком стрільця. Отак. Вчіться, коли це треба, дійсно просто зупинятись і не робити нічого. І відтискати паузу, коли міняються обставини. Отак, стрільці. Козероги. Колесо фортуни. Ой, мені тут іде, буду читати саме по цій колоді, отака сварливість. Сварливість, коли людина борчить, свариться, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, все їй не так. Таке критиканство якесь радикальне. Ой, ой, ну, звісно, тут ще й королева мечів, да, все я правильно зрозуміла. І при тому е, психіка козерогів знає, ще з дитинства засвоїла. Тут, скоріш за все, був в дитинстві приклад жінки, яка оце постійно бу-бу-бу-бу-бу-бу. А в родині там в когось це була мама, в когось це була бабуся, в когось тітка, в когось сестра. Оце бу-бу-бу-бу-бу, ти не так прибрав, ти не так цей. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Та що ж це за діти в мене? Ба-ба-ба-ба-ба. Оце бубньош якийсь такий е, перемішаний з критикою. Да? Скоріш за все, в дитинстві ті козероги, що, що, що подивляться, бачили такий негативний приклад в родині і розуміють, що це негативно. Але відтворюють цю, цю модель, запхавши ще, примудрившись запхати її в тіньову частину. Тобто оця модель негативного прикладу, побаченого в дитинстві, впала в тіньову частину, і несвідомо козероги тут виходять, ну принаймні ті, що подивляться, часто цю модель відтворюють, вважаючи підсвідомо її поганою, тим не менш. І ці козероги позаводили свої родини, да, і там тепер бубнять на, на чоловіків, на дружин, на дітей, на сусідів, там, я не знаю, бу-бу-бу-бу-бу-бу, або там в соцмережах. От якось так. От. І, в принципі, цю критику, критиканство теж можна реалізувати конструктивно.
Я колись наводила такий приклад в якомусь індивідуальному розкладанні, що от якщо у людини є тяга пліткувати і критикувати, то вона може собі завести блог, якийсь відеоблог, відеощоденник або десь якийсь там, не знаю, інстаграм-сторінку і критикувати там владу, зірок, та що завгодно і кого завгодно. Але це буде вже реалізацією, і це вже може людині щось принести. І людина може той блог монетизувати. Та? Хтось це буде обов'язково читати, дивитись. Ну, це як варіант, варіантів багато. Або буквально стати критиком, ресторанним, там, якимось, да, зробити це професією, критику чогось когось. Є ж і такі фахівці. <clears throat> Або ще щось, що мені не приходить на думку. Ну, суть ви зрозуміли. Зробити критиканство, десь ре- реалізувати його там, де воно потрібне, десь, де виносять оцінки, десь бути в журі, десь бути суддею, наприклад, і так далі. От. І тоді виходить, що ця умовно, типу, негативна риса може, модель, модель в даному випадку, може реалізуватись конструктивно і з користю для козерога. Ну, да, щось таке є в козерогах. У мене сестра старша козеріг, да, щось, щось схоже на них. Е, водолії. Ой, тут мені може буде важко <laughs> читати, бо я сама водолій. Адаптивність якась, здатність адаптуватись, е, на одній нозі, крутитись, поєднувати непоєднуване. От якась тут багатозадачність водолійська, яка, в принципі, їм властива, чомусь показують її в тіньовій стороні. І така адаптивність. Хоча, ну, мені здається, водолії дуже адаптивні. Вони адаптуються в будь-яких обставинах, до будь-яких людей, буквально до всього. Бояться водолії бути непорядними. І через оцей страх здатися непорядними, оця адаптивність і е, здатність, знаєте, яка класна риса є? Вміння викрутитись, залізобетонну відмазку придумати. Ну, воно спрацьовує, в, кри- в кризові критичні моменти воно спрацьовує, я думаю. Але чомусь психіка водоліїв показує, що вважає це деструктивною якістю, що, типу, ти намахуєш, да, людей, а це непорядно, тут щось порядність, непорядність. Е, тут могла бути нав'язаною десь в дитинстві, в юності хибна така установка щодо порядності, непорядності, що так, знаєте, із серії щось тут, що таке хорошо, що таке плохо. Я цей вірш ненавиджу. От знайдіть, прочитайте, він такий токсичний, це просто капець. От, там таке нав'язування принципів життєвих, там установка на установці в цьому вірші радянському. Так от тут от якраз таке нав'язане, що таке хорошо, що таке плохо. Через що таку суперсилу свою водолійську, як адаптивність і здатність викрутитись і вийти сухими з води в будь-якій незрозумілій ситуації. Психіка водолія показує, чомусь порахувала як деструктивну і погану, і типу це фу-фу-фу, це, це ай-яй-яй, це непорядно, і, да, і воно впало в тіньову, в тіньову частину. Я про це не думала, але щось в тому є, люди, це цікаво. Буде цікаво почитати зворотний зв'язок водоліїв і, звичайно ж, дякую за вподобайку. Ну і нарешті риби. Якось мені написала підписниця, робила я по варіантах давно, ще давно, в двадцять першому десь році, напевно.
Новорічні привітання по знакам зодіаку, так само по карті витягла. І чомусь почала з риб. І мені прям прийшла підписниця, вона досі зі мною прийшла і прям подякувала в коментарях. Прям дякую за такий бонус, що ви почали з риб, бо вічно ми в кінці списку. Але думаю, що з тайм-кодом це не має <laughs> значення, чомусь згадалося. Ну, риби в нас, да, завершують зодіакальне коло. Зазвичай. Ну і поїхали. Що тут в риб? Е, типу, капір тут вийшов, повторяшка, да, сімка кубків. А, тут щось типу пародіювання, імітація. О, тут, е, згідно до знаку, у риб майже у всіх є талант до пародії, до повторювання, до відтворювання. Тобто, е, якщо ця людина малює, то вона ідеально може один в один перемалювати щось, відтворити мелодію і так далі. І е, десь в дитинстві, знову ж таки, могли вкласти в голову, що повторювати не можна за іншими. Типу, що всі підуть з даху стрибати, і ти підеш стрибати. І людина внаслідок, ой, тут щось перегукується з терезами трошки, до речі. І внаслідок, а це для людини може бути як етап розвитку, бо перш ніж створювати свої геніальні картини, треба навчитись малювати те, що вже намалювали інші. Перш ніж створювати як композитор свої геніальні мелодії, треба навчитись грати ті, які вже написали інші і так далі. Тобто тут, що б тут не було, це має значення для ваших хистів, талантів і їх реалізації. Це заважає реалізації ваших талантів. Бо бої, боїтеся, напевно, повторити за кимось, боїтеся бути неоригінальними і, коротше. А це нормально бути на якомусь етапі, бути не, неоригінальними і відтворювати щось, що зроблено вже іншими. А тут прям ви це, ну, ваша психіка сказала ай-яй-яй, типу повторити за кимось гірше смерті, краще не роби нічого, аніж ти будеш робити щось е, неунікальне, да? А це нормально, до якогось моменту робити щось неунікальне. Врешті-решт, все вкрадено до нас, є така гарна фраза. <coughs> І дуже важко нікого не повторити, і щоб ваша творчість, те, що ви робите, прям зовсім ні з ким не перегукувалось. Щось таке. Може, тут знаєте, чому зараз вам це говорять? Бо якийсь такий етап, в мене просто ця інформація дуже багато виходила от в нещодавніх шорцах, оцих погадашках, що я викладаю, прям багато такого виходило. І може це як на часі для вас інформація зараз? Кажуть, ніби вам, перестань боятися, о, типу, зробити схоже на когось, або бути схожим на когось, бути не унікальним. Ну, типу, це нормально. Не можуть бути всі на, на, на всі сто відсотків унікальними. І тоді ви зможете конструктивно реалізувати те, до чого у вас талант, хист. А тоді якраз ви прийдете до унікальності через неунікальність, щось таке.
Ну, коротше, тут страх, тут страх в тіньовій частині. Страх бути, як це, середньостатистичним, бути як всі, повторити за кимось, бути неоригінальним. Щось таке, щось таке, риб. Через що ви, да, ви не можете посісти своє місце. І у вас, у вас показують от, з точки зору самореалізації, реалізації ваших талантів, показують ваш, вас як ніби дефрагментованими. От тут фрагмент, тут фрагмент, що ви в тому не можете бути цільними, якраз тому, про що десятка кубків. Якраз тому, що стоїть на заваді вашій конструктивній реалізації, стоїть страх повторити за кимось і бути неоригінальними. Отак от, риби, теж буду вдячна за вподобайку, аж перевернулась трійка кубків. Е, буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок, як і всім іншим. Хто хоче прям детально покопатись в своїй тіні, звертайтесь на особисту консультацію. Всі посилання на мої соцмережі, мої контакти є в описі каналу. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.